Весь телеграм-канал буквально забитий заявами, що росіянці готують черговий ракетний удар, натирають орешник, запускають дрони, крилаті ракети. Якийсь військовий експерт Гетьманцев про це вже всім розповів, і ми всі починаємо це тиражирувати, а хто починає вже не спати, труситися і так далі. У мене питання: навіщо ми розповсюджуємо цю бредову інформацію під час війни, друзі? А по-друге, питання до таких експертів: навіщо ви говорите цей бред? У вас що, є така дійсна інформація? У вас є прямий зв'язок з Пуйлом? Дійсно? Якщо так, то вам повинно вже зацікавитися як мінімум Служба безпеки України. Адже я впевнений, що вони цю інформацію не знають, і вони повинні поцікавитися, звідки знаєте про цю інформацію ви. Друзі, давайте поважати один одного і, як мінімум, дотримуватися інформаційної гігієни. Це дуже важливо зараз. Дякую.